Херсон єднає Україну. Молимо за вас, воїни України. Нехай ангел-охоронець завжди буде з вами. Ми віримо в вас. Слава Україні! Героям слава! Херсон єднає Україну. Молимо за вас, воїни України. Нехай ангел-охоронець завжди буде з вами. Ми віримо в вас. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в перемогу. Дякую нашим захисникам. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцних сил та незламної віри.
Херсон єднає Україну. Я зараз перебуваю в Одесі. Я вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу, за можливість навчатися. У цей день я вам бажаю успіхів та мирне небо над головою.
Улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни, і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Херсон єднає Україну. Місто Познань вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, сил, терпіння. Нехай ангели-охоронці оберігають вас та ваші родини.
двадцять другого січня – День Соборності України. Це свято, що покликане нагадати про єдність і незалежність українського народу. Цим святом відзначають проголошення акту злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Єднає Україну. Місто Тернопіль, Тернопіль вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам, бажаємо вам скорішої перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить в нашу перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. В цей день бажаємо здоров'я, міцних сил, незламної віри.
Херсон єднає Україну. Місто Вінниця вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу.
Хочемо в цей день побажати вам міцного здоров'я, незламної віри, бравих ідей та добрих надій, обов'язкового успіху, незгасного оптимізму та відмінного виконання усіх поставлених завдань.
Херсон єднає Україну. Місто Дніпро вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили і єдності духу, мужності і терпіння, оптимізму і віри в світле майбутнє. Я українка і горджуся цим.
Херсон єднає Україну. Бухарест вірить у перемогу України. Дякуємо воїнам З С У за те, що ми можемо жити, вчитися, радіти сонцю, бачити друзів і обіймати своїх рідних. Бажаємо міцного духу, ангела-охоронця, перемоги, повернення додому.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую всім воїнам за свободу. В цей день бажаю щастя, здоров'я і перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Южне вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам міцних сил і незламної віри. Ми віримо в вас, завжди підтримуємо і бажаємо здоров'я. Нехай Господь охороняє ваш шлях. Бережіть себе, чекаємо вдома.
Херсон єднає Україну, місто Миколаїв вірить в вашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, миру та злагоди. Нехай всередині вас живе гордість за нашу країну та робити її ще кращою. Слава українським воїнам, слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою та дуже багато сил. Слава Україні! Героям слава!